Вітаю всіх поважних глядачів, жінок, що пишуть коменти, та мовчазних чоловіків. Всім традиційно hello! Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на вівторок, двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять другого року. І навіть якщо в мене вирубить світло, в мене є резервні бурбулаєвські ліхтарики, до речі, дуже цікаві крафтові такі винаходи, які ви можете теж собі придбати, якщо напишете мені на електронну скриньку, яку я залишу під цим відео. Ну, я розумію, що зараз у багатьох немає світла, інтернету, тому якщо ви дивитесь цей прогноз на останній батареї, велика вам подяка за це. І я розумію, що зараз не веселий час, але сподіваюся, що сьогодні ці трикутні аркани слов'янські боги та богині розвіють ваш сум і трошки налаштують на позитив. Але перш ніж приступити до тасування цих арканів, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе, а я розгорну першу сторінку цих байок від Фелікса Кривіна та зацитую, що випало. Мидасов суд. Ерундас, отметил Мидас, игру Аполлону послушав. За это ему, согласно уму, достались ослиные уши. Отличные уши, роскошные уши, сокровища для меломана. Теперь-то Мидаш, Мидас уж спуску не даст ни Аполлону, ни пану. Старается пан, заливается пан, леса и долины радуя, но ерундас, роняет Мидас, лениво ушами прядея. Гремит Аполлон, забирая в полон все сущие в мире души, но ерундас, роняет Мидас, развесив ослиные уши. Ось така от баєчка в віршах від Фелікса Кривіна, який уродженець Маріуполя, який залишив нам дуже цікаві книжки з гумором, але переосмислюючи те, що вже відбулося в минулому, міфи та легенди. Ну, а що стосується двадцять дев'ятого листопада, то це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого чи двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, Три, два, один. Загальна карта дня буде в кінці розкладу, як це буває на трикутних арканах, а перша карта для представників знаку Стрілець, деякі з яких святкують свій день народження чи тільки планують відсвятковувати, що очікує стрільців двадцять дев'ятого листопада. Що ж, вам не слід особливих робити рухів. Цей чур, який охороняє ваш, вашу будівлю, вашу квартиру, ваш дім, він каже про те, що, напевно, треба затриматись вдома. Ну, в будь-якому разі не треба залишатися на самоті, бо цей день трошки пов'язаний з навантаженням, з душевним навантаженням. Щось вас може дуже сильно хвилювати, і ви можете відчувати, дехто з вас може відчувати певний тиск. Тому, якщо ви страждаєте тиском, тоді запасіться необхідними ліками. Це гарний день для медитації та для завершення якихось важливих справ, можливо, домашніх справ, те, що ви бажали вже давно зробити, можливо, приготувати якусь їжу чи прибрати в своїй оселі, але в будь-якому разі нічого не розпочинайте оцей вівторок. Для представників знаку Козеріг, будьте обережні, оце лихо однооке каже про те, що сьогодні день пов'язаний з жертвами, з втратами. Хтось з вас може втратити здоров'я, якщо буде ходити голим, ну, оголеним на вулицю, просто може протягом вас трошки піднести. Хтось з вас може втратити якесь майно, хтось може втратити обличчя. Ну, якщо ви будете думати тільки про себе у цей день, ви обов'язково отримаєте якісь втрати. А якщо ви будете думати про інших, давати іншим якісь подарунки, бути благодійними, більш добрішими, ніж ви є, то від цього ви отримаєте тільки користь і не буде ніяких фізичних втрат, вони будуть тільки стосуватися вашої благодійності, якщо від серця ви будете щось дарувати, не думаючи про те, що вас задобрять, потім не задобрять, робіть все від серця. І менше думайте про себе, більше будете думати про інших, довше проживете. Для представників знаку Водолій цей вівторок – це день без особливого вибору. Оцей Лель та Леля, вони кажуть про те, що сьогодні не слід шукати якихось легких шляхів, бо у вас немає роздоріжжя, у вас лише одна дорога, по якій ви можете йти. Не лукавте, не говоріть неправду людям, будьте чесні перед людьми та перед самими собою, і тоді все буде гаразд, ні в якому разі не експериментуйте. Також представники знаку Водолій двадцять дев'ятого листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва.
Для риб непоганий день, пов'язаний з власною ініціативністю. Тобто ви можете робити кілька справ одночасно, у вас вони будуть виходити, можете керувати процесом, але ви знаходитесь між двох енергій, між вищою та нижчою енергією. Оцей немиза, який приносить прохолоду в спекотні дні, він може трошки вас заспокоїти, але вам не слід бути надмірно помірними, навпаки, вам слід проявляти свою ініціативу, і тоді ви багато чого можете досягнути. Одначе в цей день може бути надмірна говірливість, тому намагайтеся розуміти, що ви кажете і як ви кажете, що ви за слова хочете сказати. Тому якщо будете думати, а потім казати, все буде гаразд. Також представники знаку Риби оцей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для овнів. Що ж, оцей шиш, це блазень, він же крокодил, він падає перегорнуто, і це непогане, це каже про те, що все в ваших руках, це нульовий аркан у своїй гарній позиції, тобто ви захищені, і навіть якщо ви будете робити якісь помилки, дуркувати трохи, всі посміються над вами, але ніхто вам не буде вказувати на двері і не буде вас за це журити. Також представники знаку Овен двадцять дев'ятого листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для тільців, що ж, будьте обережні, оцей цар вогонь – це не хто інше, як зруйнована вежа. І вона каже про те, що ви в силу того, що не будете контролювати свої дії, можете багато чого зруйнувати. Але це непоганий день для того, щоб відмовлятися від чогось поганого, повністю розривати стосунки з чимось, кидати свої дурні звички і таке інше. Якщо будете бажати щось створити, навряд чи у вас це вийде. А ось для руйнування гарний час, тому будьте обережні, особливо якщо чуєте сигнали повітряної тривоги, знаходьтеся у цей момент в спокійних місцях. Також представники знаку Тілець можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен, і це відбудеться, бо вам випали равнозначні карти. Для представників знаку Близнюки. Поганий день для жінок. Оця берегиня перегорнута каже про те, що сьогодні дуже багато навколо вас брудної води. Якщо ви жінка, то можете відчувати тиск, головний біль, а також можуть розпочатися місячні, тому будьте готові до цього. Це поганий день для зустрічей, бо будь-які Досить мирні переговори можуть закінчитися великою сваркою та непорозумінням. Тому менше слухайте, що кажуть люди, більше дивіться на їх справи і менше не зловживайте інформацією. Читайте і дивитесь тільки те, що вас піднімає вверх. Будь-яку брудну воду, яка є дезінформацією, відсіюйте. Для представників знаку Рак день пов'язаний з поганими емоціями. Оця Прия, богиня краси, богиня любові, кохання, вона випала перегорнута. Це каже про те, що ви можете бути у стані нервового зриву. Тому слідкуйте за тим, як ваші емоції у вас пульсують, контролюйте свої емоції. Якщо вам потрібно їх якось підняти, послухайте улюблену музику чи подивіться якийсь фільм. А якщо у вас немає світла, а є під дуже близько, от ви її можете потрогати, чи його ваша кохана, чи ваш коханець, то саме заняття сексом може нормалізувати трошки вашу внутрішню енергію. Для представників знаку Лев. Гарний день для навчання, гарний день для просування вперед, для якихось змін. Ви володієте ситуацією, сьогодні у вас буде якийсь життєвий урок, який ви вивчите, і ви отримаєте якийсь життєвий досвід, який вам необхіден для того, щоб рости. Навіть якщо ви доросла людина, не зупиняйтеся на досягненому, бо досвід, він завжди йде попереду вас, якщо ви розвиваєтесь. Якщо ж ви бажаєте, що ви все знаєте і ви все вмієте, то ви зайвий раз просто себе вводите в оману. Також представники знаку Лева можуть їздити, дуже гарно все в дорозі, і велика ймовірність зустрічі чи розмови з представником знаку Стрілець. Для Діви. Що ж, цей день без змін, нічого не змінюйте. Оця Морена, вона ж смертушка в класичному таро, каже про те, що сьогодні будь-які зміни тільки к гіршому, тому не міняйтеся. Якщо вам треба піти до перукаря чи зробити якийсь ремонт в домі, краще відкласти ці важливі справи на інший день. І таким чином ви себе убезпечуєте. Єдине, що ви можете змінювати, це своє відношення до минулого. Всі минулі помилки треба залишити в минулому, а не просувати їх в майбутнє. Для представників знаку Терези, що ж, це грошова карта, але вона випала перегорнута, тобто це каже про те, що гроші прийдуть, але невеличкі, і це буде більше якась подачка вам, ніж на те, на що ви розраховували. Також у цей день ви можете втратити на деякий час внутрішнє світло, тому не забувайте про доброту, не забувайте про все те добре, що вам робили люди, і не руйнуйте відношення з людьми, бо це погано закінчиться і нічого гарного для вашого емоційного стану не принесе. Також представники знаку Терези двадцять дев'ятого листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. І нарешті Скорпіони. Що ж, не впадайте в оману, сьогодні вас можуть надурити, сьогодні вас можуть водити за ніс, і сьогодні день примар, день примар, оман, оцей чахлик невмирущий, він каже про те, що не буває нічого вічного, і навіть у чахликів є та сама голка, яку можна зламати і зламати життя всьому темному. Темрява сьогодні буде дуже близька, вона буде дуже сильно впливати на ваш розум, тому майте розум і дивіться більше крізь призму інтуїції. Інтуїція вас ніколи не підводила і цього разу не буде підводити. Менше слухайте того, що кажуть люди, бо в словах людей може бути багато брехні. Також представники знаку Скорпіон у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. І нарешті загальна карта дня, яка стосується не тільки тих, хто дивиться цей прогноз, але й тих людей, що не дивиться, що загалом принесе нам останній вівторок листопада дві тисячі двадцять другого року. На жаль, карта грошей, карта матеріального майна, карта здоров'я перегорнута, яка каже це про те, що слід бути дуже обережними, не, не задумуючись про своє фізичне тіло, розуміти, що ви живете вічно, а фізичне тіло, воно як прийшло з землі, воно так само в землю і піде. Тому не сильно якби переживайте за своє майно, головне не втрачати душу, і якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача, обов'язково покладіть в карман дрібні монетки. Це дуже надійний оберіг, або використовуйте речі сірого кольору. Сірий колір захищає та приносить вдачу. Тепер давайте подивимось на день. Світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ. Ну, можу виділити з півдня і до чотирнадцятої години, найкращі години. В цілому день такий трошки неврівноважений, він пов'язаний з втратами, з відсутністю вибору особливого. І ближче до ночі також небезпечні є години, це приблизно з п'ятнадцятої по шістнадцяту, по закат сонця, дуже таке щось неспокійно, воно пов'язане з руйнуванням, тому будьте обережні саме у ці години. Що стосується ночі, то ближче до півночі, це приблизно о двадцять третій годині, непоганий час для досвіду, для читання, для пізнання чогось нового. І якщо навіть у вас немає світла, ви можете користуватися ліхтариками. І якщо у вас немає ліхтариків, нагадаю, пишіть мені на електронну скриньку, я її залишив під цим відео, і я обов'язково вам надішлю новою поштою цю дивну річ, яка, по-перше, заряджається від ю ес бі, по-друге, це крафтовий ліхтарик, такого більше ви ніде не знайдете, а по-третє, горить він майже добу на одній тільки маленькій, маленькому акумуляторі. Ну, а хай все найкраще, що сказали ці трикутні слов'янські богині та боги, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати. Якщо ви вперше на Езотаріумі, не забувайте підписуватись на канал та ставити свої лайки. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Бійцям українським бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть всі боги і боги, а також найголовніший Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.